Чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно дозволили безперешкодно виїжджати з України під час воєнного стану. Уряд оновив умови виїзду, які вступили в дію з двадцять восьмого серпня. Нові правила також стосуються тих, хто вже перебуває за межами країни. Головні умови для перетину державного кордону – наявність військово-облікового документа у паперовому або електронному вигляді та закордонного паспорта. Через пункт пропуску Могилів-Подільський, що на Вінниччині, чоловіків цієї вікової категорії почали пропускати орієнтовно з сьомої ранку.
З семи ранку е, перетнуло державний кордон визначеної категорії громадян близько семи осіб. Збільшення черг або осіб, які перетинають державний кордон, наразі не спостерігається. Цей дозвіл не поширюється на осіб, які займають посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, а також державних органів.